Слава Ісусу Христу! Дорогі телеглядачі! У дві тисячі вісімнадцятому році ми започаткували важливу традицію – проведення телезвітів. На нашу думку, це надто важливий аспект діяльності, адже ми трудимося для вас і хочемо, щоб якомога більше людей пізнавали католицьку церкву за посередництвом телеканалу E W T N Україна. Тож кожен з вас має нагоду дізнатися про нашу діяльність. Живемо у надто важкий час, у якому війна приносить великий біль. Вона виснажує і забирає найцінніше – життя. Але навіть в цей драматичний час не перестаємо вірити у Боже милосердя. За посередництвом телебачення проповідуємо Боже Слово, яке зігріває нас, руйнує зневіру і потішає великою надією, що скоро в наші домівки, в нашу країну прийде мир. А зараз про наш контент. З великим натхненням творча група католицького телеканалу продовжує працю над проєктом «Монаші ордени та згромадження. Таємниці покликань». Ми вже здійснили працю над наступними проєктами: згромадження місіонерів облатів Марії Непорочної «Покликані», сестри Бенедиктинки Наречені Христа, сестри Гоноратки «Історія одного згромадження», орден братів менших капуцинів «У пошуках істини», орден отців домініканців «Проповідники у білих габітах». І ось не так давно ми презентували телепередачу «Сестри служниці Святого Духа. Місія». Народилось згромадження ще у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році у Нідерландах. Його засновником став святий Арнольд Янсен. Згромадження сестер-служниць Святого Духа служить в багатьох країнах світу. Сестри-монахині трудяться і на наших теренах. До речі, українська провінція згромадження має чотири спільноти в Києві, Борисполі, Хмельницькому та Вербовці. Найбільш поширеними ініціативами, які практикують сестри, є літні табори з Богом, праця з дітьми та молоддю, а також поширення благої вісті через катехези, реколекції та Радіо Марія, служіння для бідних та потребуючих. Це тільки частина великого спектру їхньої діяльності. Отож, хто зацікавився телепередачами з серії «Монаші ордени та згромадження. Таємниці покликань», то радо запрошую вас відвідати нашу сторінку на ютуб-каналі, там усі випуски.
Але це ще не все. Зараз ми працюємо над наступним випуском проєкту про орден братів менших. Їх називають також францисканцями. Цей орден було засновано у тисяча двісті дев'ятому році в Італії святим Франциском з мальовничого італійського міста Асізі. Служать брати-францисканці доволі успішно також в Україні. У цьому зв'язку наша знімальна група здійснила творчу експедицію до санктуарію Страстей Господніх, що у Шаргороді, та до парафії святого Йоанна з Дуклі, що діє в Житомирі. Маємо надію, що цей проєкт також буде вдалим та матиме чудову опінію у наших телеглядачів. У цьому звіті пригадуємо дві важливі події для церкви та загалом світу. двадцять першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року на вісімдесят восьмому році життя помер Папа Римський Франциск. Католицьке телебачення Віковічного Слова E W T N Україна транслювало похорон понтифіка. А восьмого травня відбулась друга знакова подія. У Сикстинській капелі відбувся конклав, на якому американського кардинала Роберта Превоста було обрано двісті шістдесят сьомим папою римським. Він прийняв ім'я Лев чотирнадцятий. Ця подія також викликала великий резонанс як у світовому просторі, так і в українському суспільстві. Телетрансляція з Ватикану набрала велику кількість переглядів. До речі, відповідно до статистичних даних соціальних мереж, величезна кількість наших телеглядачів з зацікавленням стежать за прямими трансляціями з Ватикану. Скажімо, надто популярними є катехези Святішого Отця, а також аудієнції з Папою Римським, яку транслюємо щосереди. Вже кілька років поспіль католицьке телебачення Віковічного Слова транслює молитву Розарія з Лурду, де одинадцятого лютого тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року відбулось перше об'явлення Матері Божої. У той час свідком цієї події стала бідна дівчинка Бернадета Субіру. Наш телеканал також активно здійснює прямі трансляції святих літургій, урочистостей чи з нагоди тих чи інших релігійно-церковних подій, що відбуваються в Україні. Вже традиційно і системно ми транслюємо святі меси з католицьких храмів України, зокрема з костелу святого Олександра, святого Миколая, що в Києві, з Харківського катедрального собору Успіння Пресвятої Діви Марії. Також ми транслюємо вечірню молитву до Матері Божої Бердичівської за мир в Україні з Всеукраїнського санктуарію Матері Божої Святого Скапулярію.
З понеділка по п'ятницю ведемо прямі трансляції святих літургій із каплиці католицького телебачення Віковічного Слова E W T N. А щоп'ятниці наші священники відправляють в цій же каплиці святу месу за наших друзів, добродіїв, жертводавців і всіх глядачів. З великою радістю зазначаємо, що католицьке телебачення вже десять років поспіль здійснює прямі трансляції з Бердичева, де щороку відбувається всеукраїнське паломництво до санктуарію Матері Божої Святого Скапулярію. Цьогоріч ми також були в Бердичеві та транслювали всі богослужіння та події паломництва. У цьому зв'язку хочу подякувати колишньому директорові католицького телеканалу отцю Дієго, який, наповнений Божою відвагою, заклав цю важливу традицію прямих трансляцій паломництва. Проєкт «Молоде обличчя церкви». Ми продовжуємо працювати над ним. Учасниками телепередач є католицька молодь. Це практикуючі християни, які належать до тієї чи іншої парафії. Вже опрацьовано доволі багато тем, зокрема, як бути модерним християнином, мода на доброту, віра під час війни, круті християни світу, хейт, християнка в кросівках, місія. Через призму свого життя, свого досвіду молодь презентує духовний світ, в якому Бог – це основа їхнього життя. Вони відверті, сучасні, з глибоким філософським баченням. Молодь демонструє світові, що є щаслива в союзі з Богом. Ми продовжуємо проєкт «Думки щасливої людини». Це знайомство з надзвичайно цінною скарбницею духовних сентенцій відомого американського проповідника, письменника, архієпископа Римсько-католицької церкви Фултона Шіна. Мені дуже приємно сказати тепле слово отцю місіонеру облату Сергію Захарченку, який надзвичайно вдало ретранслює думки знаменитого проповідника. Отець Сергій не просто відтворює, декламує, а пропускає крізь своє серце кожну цитату, кожен вислів архієпископа Фултона Шіна. Результат є очевидним. З кожним новим випуском динаміка росту кількості переглядів зростає. Зауважмо, що активно долучається до реалізації цього проєкту студентка факультету журналістики Національного університету імені Тараса Шевченка Олександра Фещенко. Вона проводить зйомки та монтаж цього проєкту. Хочемо підбадьорити Олександру, зауваживши, що вона доволі швидко росте в телевізійному просторі, і та праця, яку виконує, є якісною та стильною.
Важливою ланкою в нашому служінні є реальні зустрічі з телеглядачем. Ми часто популяризуємо наш контент в парафіях Римсько-католицької церкви. Наші співпрацівники мали промоцію телеканалу в Кам'янець-Подільському, в санктуарію Пресвятого Серця Ісуса. Ми мали зустрічі з парафіянами костелу Святої Софії та Святого Йоанна з Дуклі, що у Житомирі. Ми були у Звягелі в парафії Христа Царя Всесвіту. Під час зустрічей популяризуємо католицький телеканал. Часто презентуємо відеопокази про той чи інший знаменитий костел або монаший орден чи згромадження. Щиро дякую моїм колегам, співпрацівникам, які вирушають на зустрічі з нашими телеглядачами. Погода часто не є сприятливою і дорога не близька, але ми збираємось силами та вирушаємо у путь. Дякую отцям Сергію Захарченку, Лукашу Орловському, також сестрам-гонораткам Агнесі Пантус та сестрі Аліні Петраускайте за їхнє служіння та популяризацію нашої праці. Надзвичайно важливим для кожного християнина є знайомство з Біблією. Рік тому ми почали трудитись над серією телепередач «Пізнаємо Біблію». Вже завершили працю над телеверсією Старого Завіту, невдовзі будемо працювати над Новим Завітом. Не так давно ми взялись за вкрай важливий проєкт, який має назву «Костели та монастирі України». Наше завдання – сконцентрувати свою творчу увагу на історичній пам'яті, що пов'язана з зародженням, будівництвом та розвитком того чи іншого костелу, парафії чи монастиря. Вже вийшло в ефір два проєкти – Костел Святого Миколая, загартований випробуваннями, та Костел Святої Софії, що в Житомирі. Завершуємо працю над телепроєктом «Костел Святої Марії Магдалини». У цій зустрічі я хочу пригадати важливу для нас подію – паломництво до святого міста. На запрошення та за підтримки E W T N представники телеканалу E W T N Україна та К М Ц були на ювілейному паломництві в Римі. Дякуємо Богові та благодійникам за цей великий дарунок для нас. Сьогодні особливий для мене день. Відповідно до структурних змін згромаджень місіонерів облатів Непорочної Марії, моє служіння на католицькому телеканалі завершується. Я продовжу своє служіння в Обухові настоятелем парафії, а очолюватиме католицький телеканал E W T N Україна отець Сергій Захарченко. Безмежно дякую Богові за час, який він благословив мені трудитись на католицькому телеканалі. Вісім років минуло дуже і дуже швидко. За цей час ми здійснили багато справ: прямі трансляції богослужінь, творчі експедиції та студійна робота. Нам вдалося започаткувати та реалізувати кілька десятків проєктів. Особливо дорогою для мене є серія передач про соціальне служіння церкви.
Наша знімальна група вирушала до Одеси, Фастова, Городка, Львова, щоби показати, як серце доброї людини зігріває тих, хто у потребі. Ми створили дві великі серії казок для наших найменших телеглядачів, підготували та видали в ефір серію подкастів «Ти знаєш, що ти людина». Також трудимось над наступним проєктом для молоді «Молоде обличчя церкви». Ми розділяли горе тих, хто постраждав від війни, та намагались нести ідею Бога в їхні серця. Команда нашого телеканалу також створила чудовий документальний фільм «Світло з нами» про роль Бога, церкви та гуманітарних спільнот під час війни. А у довоєнний час ми взялися за надзвичайно важку та відповідальну працю, вирішивши створити художній фільм «Вірити». Дякуємо Богові, який постійно супроводжував нас у цій праці. І ми створили фільм. Тож в цьому зв'язку я хочу подякувати кожному, хто працював та працює над розвитком нашого телеканалу. Адже ваша думка, енергія та віра творять корисний та високопрофесійний контент. Бажаю моєму наступникові, отцю Сергію, Божої підтримки, творчого хисту та великого вміння організовувати та чудово вести телевізійний процес на славу Божу. Дорогі телеглядачі, дякую, що довіряєте нам, що бачите в наших справах зерно правди та істини. Заохочуйте своїх рідних, близьких, знайомих дивитися наш контент, який можна знайти на вебсайті телеканалу, на цифрових платформах, зокрема на Світ ТВ і Українське ТВ, через додаток Vivat ТВ, а також на смарт-телевізорах. Легко та просто ви можете виходити на наш телевізійний продукт через мобільний додаток, де з телефонів та планшетів можна дивитись католицьке телебачення. Багато передач та трансляцій публікуємо також в соціальних мережах. Безмежно дякую вам за вашу увагу, молитву та пожертви. Ви знаєте, що наша діяльність є можливою тільки завдяки вашій підтримці. З великою повагою, отець Олександр Зелінський. Слава Ісусу Христу!